Смачні тістечка, солодкий сік, чудова концертна програма і, звісно, подарунки від благодійного фонду Вадима Нестеренка «Твій рідний край». Все це чекало на запрошених гостей свята.
А без тебя в душе наступит зима. Синее небо без тебя станет серым, серым. А я замету на Рождество снегом белым, белым и постучу в твое окно. Снегом белым, белым.
Марія Соломка вже 30 років працює в Мар'ївській загальноосвітній школі. Останні 11 років жінка займає посаду заступника директора з навчально-виховної роботи. Марія Михайлівна розповідає, раніше таких свят не влаштовували, але з тих пір, як народним депутатом України від 38-го округу став Вадим Нестеренко, це традиція.
Ми підтримуємо такі і починання, і продовження тих традицій, все. Тому що це вже традиційно стало. Оці зібрання передноворічні, на 8 березня також взагалі. Ми отримуємо і інформацію від депутата про його діяльність. Я цікавлюся і політикою, і все, так що <laughs> бажаю бути завжди, йти в ногу, ну як, з часом у ногу.
Дмитро Герасимчук, депутат Новомосковської районної ради, зазначає, подібні заходи зближують райони та гуртують людей.
Велике спасибо нашому народному депутату Вадиму Григоровичу, що він нас зближує райони, частіше проводити такі праздники.
Галина Козаченко, депутат міської ради, каже, 2016 рік був важким і тому вкрай необхідно давати людям можливість відпочити та поспілкуватися, обмінятися напрацьованим досвідом і, можливо, навіть завести нові знайомства.
Вадим Григорович Нестеренко буде нас поздоровляти. Ми дуже раді, ми дуже піддержуємо і хочемо йому побажати, щоб він і так довго й довго нам, як то кажеться, допомагав і щоб ми процвітали.
Відзначила Галина Сергіївна і діяльність благодійного фонду Вадима Нестеренка «Твій рідний край».
Діяльність фонду цього багато дуже зроблено. І навіть не очікували, скільки буде. Навіть я хочу сказати не то, що там район, то само собою, у нас по городу, по Новомосковську, Зразу замітно було, і зараз ось дуже багато для медицини, для садиків, для шкіл. Це дуже велика допомога.
Євген Мамаєнко, депутат Новомосковської районної ради, також задоволений святом і підкреслює його важливість.
Мы должны развивать свой дом, свою улицу, свой район, свою область, свою Украину. То же самое мы, смежные районы, мы должны объединяться, потому что мы развиваем свою страну, нашу страну, нашу Украину. Эти концерты, они очень организовывают. Любые концерты перед праздниками, они дают людям радость.
Розважали гостей чудовою концертною програмою за участі народного колектива «Калина» та сольних виконавців. Сюрпризом свята став виступ суперфіналіста «Голос країни 6» Павла Палійчука.
Мов вбралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Народний депутат України Вадим Нестеренко розповів, для кого влаштовувалося свято, та підкреслив значимість кожної людини в його команді.
Ми зібрали на нашому окрузі людей небайдужих, які активних, які турбуються про розвиток кожної своєї громади. Чи то села, чи то міста, чи то селища. І цим людям не байдуже, що буде з їхніми селами, з їхніми школами, з їхніми дитячими садками. І ми гуртуємося всі разом, і тому вони допомагають мені, я допомагаю їм. І сьогодні саме для цієї моєї команди однодумців ми зібрали це свято.
Наприкінці свята представники благодійного фонду «Твій рідний край» вручили кожному присутньому гостю подарунковий пакет від імені Вадима Нестеренка з сюрпризами та найщирішими побажаннями здоров'я і успіхів у новому 2017 році. Свято вдалося і пройшло на ура, а підтвердженням цього стали щасливі очі та задоволені посмішки всіх присутніх.